Актори!
Ну, як там договоритися з вами?
Включи паспорт хоч. Проти на сервері. Ой. Так, в штаті.
Вони знайшли нас!
Суєта мене знайшли, вони казав там знайшов. Хочу, сьогодні бізнес закривається на пару днів.
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду.
Це з вами там всі діла все.
А, давайте ми зараз там по-бистрому домовимося.
Скажи, 10К я домовляюсь.
Зі мною.
Скажи, 10К я домовляюсь, завтра приходиш, забираєш.
Так як вже вечір, я вже хочу йти скоро спати. Давайте ми з вами, блядь, без цих процедур. Знову якось легше, блядь. 10 тисяч доларів і йде початок тесту.
Попроси паспорт хоча б для приличия.
Вот. Ну тут проходите, дайте мені 30 і я даю вам ліцензію, але перед тим включи паспорт хоч.
Хочу.
Щоб я посвідчився вашій особі.
Дурак і не знаю, як показувати паспорт. Як би ви показали паспорт?
Ельфійською скажи на англійській.
Ельфійську я би нажав би під собою Е, коли я спиною жовтий кружок. Пішло, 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 пішло. Чуваки, 40 тисяч на базі, 40 тисяч на базі.
40 тисяч?
Зараз, секунду. Так, чуваки, ну, включайте суету. Так, включайте суету.
Виходимо.
Яка тривога, що здуріли?
Швидше тривогу, виходимо.
Чекайте, з ним зараз порішає. Тихо, шизик, блядь, іди сюди.
Відстань від мене!
Сюди. Іди сюди.
Давай, давай, газу, газу.
Біжи, біжи, біжи.
Зараз завожу гелік. 40.
Чорний, чорний, туши свою годілу. Гаси, гаси.
40! На цьому моменті я подумав, що це дуже легко, і теж вирішив попробувати.
Де? Куди мені треба вас?
Прийдіть за мною. Покажіть ваші документи.
У мене дія не підходить вам?
Підходи, підходи.
Дія підходить. А, я знайшов паперовий.
О, тут якийсь чел прийшов.
Так, перевірив документи. Давайте 10 тисяч на оформлення документів.
Реклама.
Зараз вам
Типа, де дав, поняв? Кажи, що типа дав.
Що кажете?
Ось, тримайте.
А ви не знаєте, де тут
Взяв документи, зараз передаю людині, оформлю документи.
Ну я так поняв, що ось там всередині. Знаю, можете спитатися.
Тепер кидайте ще 30 тисяч, і я вам передаю ліцензію.
Зараз. Так, секундочку.
І тут десь прийшов, питається за ліцензію для зброї.
Так, ось.
Ви не знаєте, де воно?
ось.
Все, отримав, тримайте ваша ліцензія, дякую, до побачення, гарного дня.
А, все? О, дякую.
Так, все, щасливого дня.
Файного вам вечора. До побачення. Кайфуй, пацани, це було швидко і не больно.
Хто наступний? При собі маєте 40 тисяч, виписку з тиру і медкомісію.
Блядь, у нас такі питань задавати.
Документи.
Ні.
Ну, давайте 20 тисяч, я вам зараз все швидко зроблю, тому що я вже хочу виходити.
Давай, давай.
Для початку дайте ще вас паспорт дайте.
Тихо.
Чекай, він дав двадцаху, тихо, тихо, тихо. Ще нічого не кажіть, ще нічого не кажіть. Я зараз ще двадцаху викину. Взяв документи в людини напроти, перевіряю документи. Так, 3 роки в штаті, безробітний, ніде не працюєте, без шлюбу.
Давай по приколу запитання задай.
Зараз я вам ще задам 3 питання коротких.
Ні.
Якщо ви завалите тест, то, на жаль, ви не складете. Так, перше питання. Скільки островів на планеті?
7.
Правильно. Давайте друге питання. Скільки колесиків в стульчику існує?
Що, блядь?
Піздець, чел вже поняв, що він дав 20 к в нікуди просто.
Юра,
Напевне, 5.
Юра.
Чекай, він порахував. 5. Вірно, вірно. І третє питання зараз дуже важке, тому зберіться. Давайте якісь питання, пацани.
Як готувати яйце всмятку?
Скільки треба варити яйце, щоб воно було тверде, як мої?
5 хвилин до повтору.
Юра, пригай вікно.
А можете ще раз повторити?
<laughs> Він лахає. Скільки треба варити яйце? Скільки треба варити яйце, щоб воно було тверде?
Це треба дивитися, наскільки хватить.
Неправильно.
Неправильно ви завалили тест.
Ви завалили тест. Хочете пройти ще раз тест?
Юра, конечно, блядь.
А що ти знову прийдеться
витягувати?
Ну, давайте за десятку ще раз пройдемо швидко, але питання будуть вже набагато легше. Він дав десятку! <laughs> Хто може охороняти дім?
Ой, тут якісь два бандита забігли.
Собака.
Правильно. Давайте друге питання. Хто перший злітав у космос?
Або направо, або наліво.
Гагарін.
Що?
Правильно, правильно.
Блядь, Юра, тут ще бійся, тут багато людей, ми тікаємо.
Толік, забіжи, скажи повітряну тривогу або ще щось, або замінування.
Ні.
Зараз, секунду, секунду.
Насік, Насік, зі мною.
Комендантська.
Пацани, пацани, Комендантська година.
Комендантська година вже, комендантська, пора додому, менти приїдуть.
Виходимо, быстро
Куда виходимо? Стоп.
Замінування мерії.
Ідь сюди.
Замінування мерії.
Ай, ти свалим, свалим, по съёмкам швидко.
Я то не сюди, то не сюди, то не сюди.
Ай, куди зайшов?
Блядь, я за тобою прибіг, дебіл.
В сторону. Ви що?
Добрий день, добрий день.
Замінування, замінування. Мінуємо. Чекаємо поліцію.
Ці пацани, ти easy трицаха.
Вам треба ліцензію? Ой, вам треба ліцензію?
Так.
Приїжджайте завтра, бо вже не працює магазин. Ой, <laughs> магазин! Давайте повернемося до історії з інкасатором.
А от
У, ти мінта збив!
То не мент. То інкас, якого Толік намотав на 40 тисяч.
В натурі? То там як солідні люди, щоб зразу нас йобати.
Ой, Юрій. То по нас, походу. Юра, по мене, блядь. Юра, блядь. Там той мент сидить.
Це хто?
Там той чувак сидить.
Який?
Де?
Стій.
Де ні?
Хто ти такий?
Юра, Юра, стріляй, Юра, стріляй, Юра, Я не знаю.
Та хто ти такий?
Де є?
Лися, там інкасатор
До мерії, до мерії, до мерії, пацани, пацани, до мерії.
Там інкасатор сидить на правому.
<laughs> Вони знайшли нас. Пацани, в чому проблема? Чекайте.
Юра, викини ствол, Юра, викини ствол.
Я не можу стріляти з кабіни.
А ти, блядь, вийди з машини, дебіл. Мене ще зажало, Юра, блядь. Мене знайшли, Юра.
Де ви є? Їдьте до мерії швидше, пацани. Нормально, я його, давай, давай.
Спасайте, спасайте мене.
Що там біля мене?
Тут суєта мене знайшли, мене інкасатор знайшов.
Давай, їдь, їдь, їдь. Все, він нормально.
Форсаж 15.
<laughs> Газу, газу, скриємося у дворах, все нормально.
Бля.
Юра.
Все нормально, я його торможу. Ладно, він мене скинув з дороги.
Де ви є?
Ти заникався?
Я в двори нирнув.
Що таке, пацани, чому ви таранили?
Бо, блядь, він мого друга наїбав на гроші.
Як наїбав?
Він, блядь, в нього 40 тисяч потягнув і
Скільки 40К?
Так.
А як він це зробив?
Таранити, блядь, поки він нахуй не винен.
Пацани, Чорний, де ти є?
А де ні, давайте його знайдемо, він мені теж на двадцаху наїбав.
Ну, блядь, ну это вообще.
Сідайте до мене, давайте його шукати. Я з челік сів до мене, і ми шукаємо Толіка. І катаємося по колу мерії.
Пацани, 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 а ви бачили, короче, такого жирного вусатого гандона?
Ні.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Він, короче, в костюмі такий, блядь.
А, ти ж такий найобує пацанів всіх?
Да.
О, нас двох теж наїбав.
Інкасатора, я його шукаю.
Сука, такий гандон, блядь, нахуй.
Я вже пів сервера шукаю, напевно.
Та я, блядь, я його шукаю, сука, я його бачу, блядь. Біля тої, біля МС. Він сюди погнав.
Куди погнав?
Сюди погнав.
Давайте його знайдемо, блядь, і заріжем.
Є ліцензія?
Так я хотів купити, а він мене наїбав.
А не є.
Шукати. Він десь пошукає.
Коли ти мучачем став?
Що там знайшов?
Ти їдеш міняти одяг?
Треба чи... Да, давай їду ще.
Чи ж на, я тобі.
Чи ж той на перше теж шукає.
Що, їбанулись, Давай, скинь якийсь діловий шмот.
Ну да, на, я тобі скину, дивись, дивись, дивись. Тримай.
А там я бачу його біля МС, він сюди поїхав.
Чекай, що це за штани?
У нього така машина чорна вроді синя, чорно-синя.
А ну. Ось це, на, ось це може тобі дропнути.
У нього машина чорно-синя, така кончена.
Та, я бачу.
А, інкасатор лівнув з серверу.
Якийсь, блядь, американець.
Гандон.
А куди твій друг вийшов? Він зараз зайде чи ні?
Ну, вилетіла GTA.
О.
А, вилетіло.
Ну, не
Все нормально, ти взагалі не схожий тепер на себе старого.
А ні, не хочу прям до них підкатувати зараз.
Що?
Мені страшно.
Зібралися, конечно, нахуй.
Та кажу, його вже пів серверу шукає.
О, дивись, дивись,
Ну і да, оцього на Ауді теж.
Дивись, короче, Назік, ми зараз під'їжджаємо, і ти кажеш, що я тебе теж наїбав.
Мене теж.
Я просто твою машину.
Теж наїбав, він теж мене наїбав.
Диви я, диви я.
Біля моєї.
А ти, чекай, ти ж переодівся.
Да, я і прическу поміняв.
Давай під'їжджай до нас.
Чекай,
Давайте хоч на парковку заїдемо, почекаємо його, може.
Начинай, давай, РПш.
Так, да.
О.
Назік, РПш.
Ей, блядь, що за хуйня?
Ой, сорі, пацани. Що ви не бачили тут такого жердяя в чорному костюмі?
Назік, давай, давай.
А, на синій машині з голубою підсвіткою?
Та ну нахуй, ви його теж шукаєте.
Да-да.
Що сталося?
Наїбали на бабки, правильно?
Ну, типа не мене, а мого знайомого.
Ну да.
Да.
Так, все, давай присоединяйся, ебать, зараз, блядь.
Бля.
У нас уже банда зібралась.
Чекаємо його.
Мені здається, він сюди не приїде, да, ми його шукати будемо.
Да, погнали.
Давайте, може, і мерію.
Їбать, ми актори.
Знаєш, як то виглядає? От як коли Чикатило помагав поліції шукати самого себе, типу це плюс-мінус так само.
Їбать, ми актори, пацани.
Я свою тачку продаю, короче.
За нами Поршик їде. Ми чисто колоною їдемо.
На ній страшно на вулицю приїжджати.
Ми чисто колоною їдемо, пацани.
О, Назік, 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 Назік.
Людей.
Я думаю, тачки під'їдемо. Вот там, вот там.
А о, Порш спереду виїхав. Пацани, пацани. Скарб.
Братан, братан, знайшли!
Де зайшов той Порш?
От тут зверху їздить безпавно.
Чуєш, там є, там є, там є, диви, диви, диви.
Назік, Назік, а ти прямо що ми звідси виїхати могли зараз.
Зайшов в мусорники полазити, диви, що знайшов.
Блядь, ти бачиш, хотіло його, блядь.
Давайте проб'ємо йому колеса. Проб'ємо йому колеса, да.
Насріть, насріть йому на машину.
Тут лежить чи що нахуй?
А ну, на, чорний, зриви бензобак.
Він тут лежить?
Я не знаю, чи він тут ще лежить.
Ти ж Тулік, не хочеш сісти в ту машину і поїхати?
Він недавно був тут, він недавно був тут перед лісу.
А ну трошки.